Привіт, малята! Будемо грати? Пропоную гру «Хто що їсть?». Подумай і скажи, хто з тварин що їсть. Для яких тварин лісові горіхи є справжньою смакотою? Для ведмедя, кабана, білки. Хто з тварин полює на мишей? Лисиця, вовк. Хто з тварин може їсти гриби? Лось, білка, їжак. Хто в лісі їсть шишки? Білка. На кого завжди полює вовк? На лосів, оленів, зайців, кабанів. Хто любить ласувати лісовими ягодами? Ведмідь, їжак, лось, білка. Хто вміє ловити рибу та їсти її? Ведмідь. Хто любить обгризати взимку кору дерев? Заєць. А хто любить їсти черв'яків? Їжак та кабан. Хто з тварин дуже любить їсти жолуді? Кабан. На кого в лісі полює їжак? На змій. Молодці малята, до нових зустрічей!